Національний банк України почав поступово вилучати з готівкового обігу банкноти номіналом 5, 10, 20 та 100 гривень зразків 2003-2007 років. Банки перестануть видавати ці гроші при будь-яких операціях. Замість них в обіг надійдуть паперові 20 та 100 гривень нового покоління. А от 5 та 10 гривень будуть лише у вигляді монет. У НБУ твердять, така заміна покликана спростити грошовий розрахунок для українців та якість готівки. Чи погоджуються з цим чернівчани, дізнавався чернівецький репортер.
Важко сказати, з однієї сторони добре, бо вони не стираються, як паперові гроші, а з іншої сторони це доволі важко носити їх у гаманці.
Дуже добре ставлюся, зручно, побільше би таких монет.
Зазвичай вони десь губиться, а все ж таки вони дуже дрібні і маленькі, а так то краще бумага, ну, бумажні гроші.
Ну, ці паперові, звісно, гривня дві, це вже аж гидко в руки взяти. Чи це на часі зараз це робити? Це ж теж зараз кошти все витрачаються.
Якщо ми ці забираємо гроші, от дивіться, от я беру воду, там тільки паперові. Не готові трохи ми.
Якось зараз взагалі байдуже.
Для людей старшого віку дуже важко розрізнити ці копійки. Я вважаю себе середнього віку, і це я вже мушу придивитися.
Напевно, трошки незручно буде, я так думаю. Але ми до всього звикаємо.
Якщо буде давати так зарплату в цьому номіналі, то це незручно і губляться часто, дуже часто, випадають. Ну, хоча великий-великий плюс те, що вони не будуть рватися, що вони набагато на довший час. Це практичніше і, можливо, навіть для природи корисніше.